Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо з вами тему електрики, і сьогодні ми поговоримо про таку фізичну величину, як електричний заряд, та розглянемо властивості цієї фізичної величини. Давайте дещо пригадаємо. Значить, на попередньому уроці ми з вами сказали, що електризація – це процес набуття макроскопічними тілами електричного заряду. Електризація – процес, який приводить до появи на тілах або різних частинах одного тіла надлишку електричного заряду. І ми з вами сказали, що в процесі електризації приймає участь в основному електрон. Так? Що ж таке електричний заряд? Запишіть, будь ласка, його означення. Це фізична величина, яка характеризує властивість частинок і тіл вступати в електромагнітну взаємодію. Тобто, наскільки тіло може проявляти свої оці електромагнітні властивості. Позначається буквочкою Q маленьке і вимірюється у кулонах. Читається кулон, скорочено велика буква К, маленька L. Заряди не можна створити або знищити. Вони існують в природі як невід'ємна властивість елементарних частинок, з яких складається матерія. І ми з вами на тому уроці пригадували, що атом в цілому нейтральний, але до складу атома входять наступні частинки. У ядрі є протони, які позначаються буквою P маленьке англійське, і заряд протона дорівнює плюс 1,6 на 10 мінус 19 степені кулона. І нейтрони, які позначаються буквочкою N маленьке, але за електричними властивостями ця частинка не має електричного заряду. Навколо ядра кружляють електрони, які позначаються маленькою буквочкою Е, і заряд електрона дорівнює мінус 1,6 на 10 мінус 19 степені кулона. Легко бачити, що, подивіться уважно, якщо взяти і порівняти заряди протона і електрона, вони відрізняються між собою тільки знаками. Заряд електрона або протона є найменшим у природі, менше, ніж оцей елементарний заряд в природі просто не існує ніяких частинок. Тому цей заряд ще називають елементарним зарядом. Які ж властивості має електричний заряд? Значить, перша властивість – електричний заряд не існує окремо від частинки. Частинка без заряду існувати може. Прикладом того є нейтрон. Да? Частинка є, але вона нейтральна, вона не має електричного заряду. Що ж стосується заряду, якщо є заряд плюс чи мінус, обов'язково повинно бути тіло або частинка, яке його створює. Тому заряд без частинки не може існувати.
Далі, електричні заряди фізичних тіл, яких вони набули в процесі електризації, є кратними, або, дивіться, нове слово, дискретними елементарному заряду. Я нагадую, якщо елементарний заряд – це заряд електрона, ось вона буквочка Є наша, а тіло має деякий заряд Q, то цей заряд формується шляхом множення елементарного заряду на деяке число n, де число n обов'язково має бути цілим. Тобто ми не можемо отримати електричний заряд, який, наприклад, в 1,5 рази або в 0,8 рази більше чи менше, ніж заряд електрона. Менше, ніж заряд електрона, взагалі не може бути у нас ніякої частинки. Так? Але те, що стосується більше від заряду електрона, то це може бути тільки заряд, який більший в n число разів, де n – це ціле число 1, 5, 10, 20, там 35 і так далі. Обов'язково повинно бути ціле. Третя властивість. І в природі існують всього два типи електричних зарядів. Про це ми з вами говорили і на попередньому уроці. Негативні і позитивні. І четверте властивість – це те, що одноіменно заряджені тіла, вони у нас відштовхуються, різноіменно заряджені тіла притягуються. І тепер я вам пропоную дати відповіді на наступні 6 запитань. Ці 6 запитань ви відповідаєте, буквочки ставите А, Б, В чи Г у себе в робочому зошиті, а далі, значить, подивіться, ось воно перше, друге, третє, далі четверте задача, завдання, так, п'яте і, відповідно, шоста. Так? Значить, ви потім іще раз читаєте параграф 19, виконуєте ці тестові завдання з нашої презентації з 1 по 6. Я зараз іще раз їх поверну, щоб ви мали змогу, да, поставити на паузу, подивитися умову. А відповіді на ці питання ви будете заносити до бланку за посиланням, яке я прикріплю вам відповідно в Google класі. І так, значить, іще раз повертаємось до наших завдань. Значить, перших три, ось вони, перше, друге і третє. Зверніть, будь ласка, увагу. Далі, четверте завдання.
П'яте завдання. Отут зверніть увагу про те, що ми щойно з вами говорили про дискретність електричного заряду. І шосте завдання, яке теж тут зазначено. Будьте уважні. І тепер подивіться, як буде виглядати бланк ваших відповідей за посиланням. Ось так він буде виглядати. Тут ви вписуєте своє прізвище, ім'я, а тут, відповідно, бачите ваших 6 запитань, і ви проставляєте тільки в кожній строчці варіант відповіді, який ви вважаєте є правильним. Далі нажимаєте «Відправити», і вам одразу буде висвітлено, скільки балів ви набрали із 10 можливих. Дякую за увагу, бажаю вам успіхів у навчанні, до нових зустрічей, до побачення.